І Дмитро Стрельченко. Салютем. Голкіпер Василь Яманко, 23-й номер, 77-й Станіслав Жеріков, 4-й. Матчі Developex впорався із харків'янами із сухими 4-0 на свою користь. Федосюк розіграє, Жеріков скидка. Developex він захищався тут. Башаєв. Роман Башаєв. Стрельченко. Митник. Пробиває Митник. І м'яч опиняється у воротах Салютем. 1-0 Developex виходить уперед. Василь Яманко пропускає. Не впорався він із цим ударом низом від Дениса Митника. Developex повів. Це не дивина насправді у вищій лізі, але потім усе повертається на свої місця і потім Салютем. Федосюк розвернувся, зліва є. Ой, десь там. Чекаємо на ваші повідомлення у чаті трансляції цієї гри. Жеріков. Башаєв забрав, віддає на Віктора Федосюка, той відкидає на Жерікова. Не приходиться передача, але атака ще продовжується. Федосюк м'яч від нього не перехопили. Жеріков віддавав на Проскуріна, влучив у суперника. Знову він, Стрельченко. Андрущенко. Андрущенко проти нього Жеріков. Андрущенко прострілює на дальню. Проскурін. Федосюк спину ставить Митнику. Віктор Федосюк назад повертає на Проскуріна. Той зліва є, пробиває, перехопив. Зайцев віддав направо. Проскурін. Жеріков. Жеріков проти нього Стрельченко. Удар по воротах. Башаєв реагує. Добивання, гол. Забиває Віктор Федосюк 1-1. 11 хвилина. Салютем зрівнює. По сигналу Андрущенко розіграє з центрального кола.
Федосюк. Федосюк з лівої пробиває, Башаєв на місці. Жеріков. Жеріков центром. У Лимара м'яч влучив, м'яч у грі Лимар. Лимар знову. Федосюк не влучає в площину. Жеріков, Федосюк, він тут зовсім сам удар. Удар поворот, який влучає м'яч. Федосюк, проти нього Митник. Тут же Шульга. Скидка на Проскуріна в центр. Той правіше. Жеріков прострілював на дальню на Зайцева. Вилітав. Федосюк, до нього м'яч не доходить. Жеріков випередив, пробив. Башаєв покотив на Жерікова. Жеріков зміщення до центру і до карної зони Жеріков пробиває з гострого кута з меж чужих володінь Зайцев. Ще удар від Жерікова, влучує м'яч у поперечину воріт Романа Башаєва. Ус Шульга влучає Проскуріна від воріт. Один із таких яскраво виражених — це удар Жерікова, і коли м'яч влучив у поперечину, тут Федосюк без шансів. 2-1 Салютем, 18-та хвилина. Салютем попереду. 2-1. За 2 хвилини до перерви не забивали свій гол номер 2. Жеріков. Жеріков. Все ж на вище воріт. 77-й номер. Башаєв кинув на Уса. Ус. Втрата від нього. Жеріков. Рахунок 3-1. 19-та хвилина. Салютем веде вже в два м'ячі. 3-1. Developex пропускає знову після втрати м'яча неподалік свого штрафного майданчика. Проскурін, його удар. Летить м'яч вище свого активу записав Станіслав Жеріков, який зараз із м'ячем і віддає він на Проскуріна. Проте м'яч не доходить до Олексія Проскуріна. Жерікова. Олексій Проскурін. Центр чужої половини поля віддає передачу на Жерікова, той котить на третього. Федосюк в штрафному майданчику залишає для номера 7. Буде відкладений фол для Салютема, показує рефері. М'яч у Олександра Уса. Шульга залишає для Дениса Митника. Денис Митник проти нього Федосюк. Федосюк. Холодним кроком відбирає м'яча, віддає Жеріков. Момент буде. Жеріков. І м'яч летить.
Митник. Шульга повертає. Митник до штрафного майданчика. Стрельченко. М'яча під ліву. Пробиває Денис Митник, влучає в суперника. Ус праворуч. Шульга. Шульга. Голкіпер грає. Митник низом. Жеріков про це попіклувався. Проскурін. Не проходить прострільна передача на Федосюка. Спроба контратаки від Девелопекса. Стрельченко. Віталій Лимар. Заскидає. Федонюк позбавив м'яча Проскуріна, але підхоплює Федосюк. Виходить Пашаєв. М'яч летить повз голкіпера. 4-1 рахунок. Віктор Федосюк робить хет-трик. Тайм-аут узяв Девелопекс. Вступає у відбір. Лимар намагається зберегти у межах поля. Тисне і відбирає Жеріков простріл. Рикошет був, м'яч у на Шульгу й той у центр. Ус. Сам б'є, влучає суперника м'яч. Після ставить Жеріков. Зайцев котить з лівої ноги і м'яч поруч зі стійкою пролітає. Стрельченко. Лимар в центрі, Ус і гол. Рахунок стає 2-4. На 16-й хвилині другого тайму Девелопекс забиває свій другий гол. І на Стрельченка. Удар ближній кут голкіпера. Згодом, здається, поперечина грає тут. Порожній м'яч не влетить. 17-та хвилина другого тайму триває. Шульга. Євген з лівої. Ус. Митник, Митник, Денис, простріл, рикошет. 2-4 на табло матчі між Девелоперсом і Салютем. Стрельченко. Він пробиватиме. Блок від Жерікова. Жеріков. Ус. Стрельченко, Стрельченко. Тримає, віддає. Виставляє ногу Зайцев, перехоплює Іго, спроба в порожні. Влітає м'яч в сітку воріт Девелопекса. Рахунок 5-2. Павло Зайцев. На 19-й хвилині другого тайму забиває Павло Зайцев.
This is something more crucial. Me I talk about a legacy. Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so.
Заключна хвилина чистого часу.
That's just how the game goes. It could have been
Ус. Перехоплює Проскурін і переліт м'яч ворот. Перехоплює знову Проскурін. Не буде спроби номер 2 забити. Він віддає на Зайцева. Зайцев. Зайцев. Підставляє голову Ус. І летить м'яч Проскурін. Не знайшов м'яча. Аут розіграв Девелопекс. Ус. Митник. Діставав м'яча на швидкості.
Feels like deja.
Поле має свої межі. М'яч вийшов.
We never stray
І вкидав Яманко у гру Developex. М'яч знову у колективу.